Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я хочу розповісти про те, як утворилась Західноукраїнська Народна Республіка і які були основні події 1918-1919 років. У результаті поразки Австро-Угорщини в Першій світовій війні 16 жовтня 1918 року було видано маніфест австро-угорського імператора Карла про перебудову імперії на федерацію. І вже 18 жовтня цього ж року українці у Львові створили Українську національну раду, такий законодавчий орган. Очолив цю Українську національну раду Євген Петрушевич. Вона поставила питання про об'єднання всіх західноукраїнських земель. А також було підняте питання про те, щоб утворилося на українських землях, які входили до складу Австро-Угорської імперії, єдиної української держави. 1 листопада 1918 року українські військові з'єднання взяли під контроль усі головні пункти Львова та Східної Галичини. А головну роль в організації цього такого, скажімо, повстання, листопадового зриву відіграв Дмитро Вітовський. За одну ніч українці звільнили від впливу поляків усі важливі урядові установи та об'єкти, які були на той час. Східна Галичина повністю була під контролем українців. А 9 листопада 1918 року було створено Західноукраїнський уряд під назвою Державний секретаріат, і очолив його Кость Левицький. І нова держава проголошена 13 листопада 1918 року із назвою Західноукраїнська Народна Республіка. Яка ж була внутрішня політика самих урядовців? За короткий час було створено досить ефективну систему управління. Парламентом стала Українська Національна Рада, яка обрала президентом ЗУНР Євгена Петрушевича. Центральні органи спиралися на таку розгалужену і добре організовану систему місцевого самоврядування. Також було запроваджено восьмигодинний робочий день. Соціальна стабільність у державі забезпечувалася і було розпочато в 1919 році аграрну реформу, а також було створено Галицьку армію, як захист. Так, і тому більшість державних чиновників, які знаходилися в уряді, мали вищу освіту, мали достатній досвід для роботи в австро-угорських органах влади, мали певні поняття, як має працювати державні структури, тому це допомогло дуже швидко за короткий час створити ефективні структурні державні такі установи. І, звичайно, що була велика увага приділена саме утворенню регулярній армії, Українська Галицька армія, яка була вже в грудні 1918 року створена. От, і це таким зародженням цієї армії був ще легіон українських січових стрільців, які були ще утворені на початку Першої світової війни. З цього всього з армії було сформовано три корпуси. Звичайно, що все це було під контролем уряду і, звичайно, настроям більшості населення відповідало прагнення уряду ЗУНР об'єднатися із УНР, Українською Народною Республікою. Тому що урядовці Західноукраїнської Народної Республіки від початку свого створення завжди прагнули до того, щоб створити єдину неподільну Україну, єдину державу в цілісності, і тому завжди ці ідеї і прагнення були. І ця історична така подія відбулася 22 січня 1919 року. В Києві було проголошено акт злуки. Західноукраїнська Народна Республіка отримала назву Західна область Української Народної Республіки і повну автономію. А Євген Петрушевич став членом Директорії. Сторони, що об'єднувалися, не мали достатньої кількості державотворчих сил, щоб, звичайно, вистояти в тих таких складних досить умовах протистояння із радянською владою. Але, тим не менш, це був факт так, того прагнення об'єднати західноукраїнські землі в єдину цілісну Україну, і це сталося ще раз 22 січня 1919 року. І в документі акт злуку було видано так, що однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Ось коротенько про те, як було утворено і про акт злуки, що це таке. Дякую за увагу, сподіваюся, ця тема була цікавою.